Любитимеш Господа Бога Твого всім твоїм серцем, усім твоїм розумом, всією силою твоєю і усією душею твоєю. Я люблю Ісуса, кричав отець Мирослав Ольшевський, а його змушували відречися своєї віри. Ні, ніколи. Я люблю Ісуса. Отже, комуністи з нього живцем здерли шкіру, вирізали вуха, очі, ніс і напівживого вкинули до ями з вапном. Ми готові посвятити життя за нашу віру. Померти для Христа означає жити вічно, говорив отець Зигмунд Квашнєвський, родом з Києва, який працював в вашій парафії, який так само тут, в Києві, віддав своє життя на електричному кріслі НКВД, коли не зрадив свого священства. Я готовий віддати життя за свої релігійні переконання, говорив отець Теофіл Скальський, настоятель вашої парафії. Він був аж 19 разів на багатогодинних допитах і врешті засуджений на 6 років в політизолятор в Ярославлі, а згодом на 5 років концтаборів. Можете вбити тіло, але не душу, говорив під час тортур отець Євген Мірський, коли люди прибігли, щоб його боронити, влада почала до них стріляти. На другий день знайшли священика в лісі, коли був проламаний череп, повиламувані руки в протилежну сторону, так само 4 великі рани від ножа і 5 куль. Коли люди хотіли зробити похорон священнику, влада заборонила. Дорогі брати і сестри, може відразу хтось з вас себе питає, чому такі приклади на початку сьогоднішньої проповіді?
А саме тому, що Ісус запрошує сьогодні нас запитати себе, чи справді любимо Його цілим серцем, цілою душею, цілою своєю думкою. І так само тому, як говорив єпископ Станіслав на початку, що переживаємо тиждень, в якому молимось за наших померлих. Коли ходимо на цвинтар від 1 до 8 листопада можна отримати повний відпуст, коли посповідаємося, коли є до святого причастя. І отже, пам'ятаємо про наших померлих. А про цих мучеників за віру, завдяки яким народилося зерно віри і відродилося на нашій землі, варто також сьогодні згадати. Тим паче, що блаженний Йоанн Павло II, коли приїхав до Києва, перші слова, які він сказав в аеропорту в Борисполі: «Вітаю тебе, Україно, відважний і стійкий свідку дотримання цінностей віри. Як же ти страждала, відстоюючи в тяжкі моменти свободу проповідувати свою віру». І заохочував нас пам'ятати героїчні свідчення за віру, щоби приготувати майбутнє. Нові покоління, говорив папа, повинні знати, яку ціну має віра, що її вони отримали в спадок, щоб взяти з вдячністю факел Євангелія і ним освітлювати нове століття. А папа Бенедикт XVI нещодавно, на початку року віри, коли в Празі були проголошені блаженними отець Федеріко Бахстейн і 13 співбратів з ордену братів менших, сказав такі слова: «Я радію, що першими проголошеними в році віри блаженними є мученики за віру. Тому що саме мученики нагадують нам, що вірити в Христа означає бути готовим також і страждати і з Ним, і для Нього». Які мудрі слова! Вірити в Христа – це означає страждати з Ним і для Нього. Ми хотіли би вірити, але щоб нас це нічого не коштувало. Ані в праці, щоб признатися, ані на вулиці, ані навіть посеред рідних чи знайомих.
Саме тому ці приклади і слова мучеників за віру. Бог мене вибрав і допомагає все стерпіти, щоб оживити віру інших, говорив отець Казимір Наскренський з вашої парафії, якого заарештували на залізничному вокзалі тут в Києві, коли повертався з Полонного, де відправляв службу і ділив миропомазання групі парафіян. Тут я став більше витривалішим і ніщо не може знищити мою віру, написав отець Франциск Буяльський, вікарій вашої парафії. У своїй біографії він писав, що радянська влада під час слухання, прослуховування вживала неморальних знущань, так фізичних, як і психічних. Йому пропонували високооплачувану роботу, вільність, тільки якби зрікся своєї віри. Але він залишився вірним Ісусу, навіть тоді, коли приставили йому пістолет до скроні. Ми готові швидше померти, ніж зректися віри в Ісуса. Це слова отця Ришарда Шишко-Бохуса, вікарію вашої парафії. Коли він вже був на Соловках і солдати його волочили, то співв'язень по камері запитав, чи він може йти, він встиг тільки відповісти: мене припікають живцем. Помер, як Ісус, у 33 роки. А отця Владислава Дворецького так побили тут в Києві, що був інвалідом до кінця життя, не міг ходити, належачи, уділяв святих тайн. А отець Бредицький Йоанн, що тут працював, прив'язаний до дерева, облитий бензином і спалений. Численні свідки розповідають, що бачили його прибитого, як Ісуса. Я не служитиму двом володарям, тобто Богові і радянській владі, сказав в одній з проповідей отець Лупчинський, який тут працював. Поляки виїжджали. І мені також радили виїхати разом з ними, тому що були переконані, що комуністи мене порубають на шматки. Тож більшість моїх парафіян втекли, а я залишився сам, як пастух без овець. Отця вбито разом із всіма парафіянами, а тіло його батька, тому що був батьком священика, справді порубали на куски.
У судових актах отця Лубчинського написано: людина відважна, рішуча, не боїться нічого, стверджує, що лише Бог та віра існують, і лише Бог і віра залишаться. І справді, лише Бог і віра залишилися. Хоча ми мали режими, хоча так багато було знищених храмів, Бог і віра залишилися. Тому що коли обшуковували кімнати, квартири віруючих людей на питання, чи маєш золото, вони відповідали так, маю золото, тобто віру. А на питання під час допитів, що є метою твого життя, вони з переконанням відповідали: метою є Бог. Він для мене є всім. Я за нього віддам життя. Без Бога я не міг би прожити. Улюблені, цих прикладів є безліч. Сьогодні їх можна поглибити і варто взяти при виході з храму, там, де є релігійна література, чи цю книжку «Хресна дорога Ісуса і мучеників з України», де є ці приклади, чи «Дорогоцінна перлина» зі вступом архієпископа нашого, де є так само декілька розповідей про переслідування, про страждання. І варто повертатися до цих свідчень в році віри, щоби запитувати себе про віру. Деякі розповідають, що не було так само жодної пошани для старших людей. Емілія Гулько розповідає, люди ховали молитовники, релігійну літературу та крадькома читали. Але це було дуже небезпечно. В одному місці комуністи знайшли дідуся, що читав Біблію. Забрали її силою, порвали на шматки і змусили його її їсти, так що дідусь помер, подавившись папером. Варто запитати сьогодні, якою є моя віра? Сьогодні ніхто нам на силу не вириває з рук Біблію, молитовники. Сьогодні навпаки треба часто аж просити: візьми до рук релігійну літературу в цьому році віри, щоб поглибити свою віру. І сьогодні нас не кидають до в'язниці, не засуджують за те, що маємо релігійну літературу.
Але нас буде судити, Господь буде судити, коли станемо напроти, на останньому суді, напроти всіх цих мучеників за віру, які за одну книжку, де було написано про Бога, були розстріляні. І буде нас Господь судити з цього часу, блаженного, в якому живемо, який не хочемо використати, бо часто немає бажання прочитати літургійних читань на сьогоднішній день на сторінці Католицького медіа-центру, чи побачити ці читання на сторінці телебачення, чи побачити на телеканалі католицькому. А є більша якась цікавість до того, що про мене гороскоп говорить сьогоднішнього дня. Для того, дорогі брати і сестри, півроку тому наше католицьке телебачення з цього костьолу транслювало наживо відкриття першого Євхаристійного конгресу. І цей прямий ефір наживо в середньому дивилося близько 500 осіб, і частина з-за кордону через інтернет, бо маємо цілодобово теж телебачення на інтернет-сторінці. І одна особа, що тоді дивилась через інтернет з далекої Росії, написала відразу нам такі слова. Сьогодні дивилася трансляцію відкриття Євхаристійного конгресу. І мені аж дух переймає, і сльози на очі навертаються, що сьогодні, як сказав єпископ в проповіді, та церква, яка була приречена на повне знищення. І та сама церква сьогодні має своє телебачення, яке транслює таку велику подію. Просто немає слів. Це насправді дар і чудо за страждання тих, хто віру зберіг і надії не втратив впродовж нелегких часів переслідувань. Телеканал EWTN інколи дивилася, але сьогодні це неймовірно. Дякую вам. Справді написала ця особа, що телебачення – це страждання, дар страждання тих, хто віру зберіг і надії не втратив. Для мене мученики з України займають дуже важливу роль в моєму житті, в моїй парафії на Вінниччині, де так багато з них загинуло за віру. І колись, крім декількох книг, написав так само сценарій до художнього фільму. Хотів, щоб наша країна була знана не тільки з Чорнобиля, чи з боксерів, але щоб була відома в світі з цих прикладів віри, які є найбільші в нашій країні. Отже, висилав прохання і цей сценарій до відомих режисерів, до Кшиштофа Занусі в Польщу, до Мела Гібсона, до Сполучених Штатів, до багатьох інших. Так само вислав до однієї сестри, яка заснувала телеканал Віковічного Слова. І тільки вона мені відписала, що не в змозі зробити такий фільм, бо це величезні кошти, але може допомогти, щоб приїхати і побачити, може, якийсь документальний фільм міг би бути з нашої батьківщини. І саме не тільки документальний фільм, але вже 11 місяців в нашій країні є католицьке телебачення цілодобово. І треба сказати, що воно, дякуючи мученикам, народилося як експіація, тобто винагородження за роки упокорювань і принижень віруючих, за кров мучеників, за людей, які стали жертвою брутального насильства, яких зневолено, яким зламано совість, яких стоптано. Впродовж стількох поколінь виключали Бога з нашого життя, відкидали хрести. Не було на нашій землі ні благословенств, ні посвячень, ні Євхаристії, ні святих тайн. А сьогодні відкриті храми. Сьогодні є католицьке радіо, є католицьке телебачення, яке транслює щоденну службу Божі, яке транслює кожен другий день богослужіння з Ватикану наживо під проводом Святішого Отця Української, де є релігійні програми, де так багато людей телефонують і питають, як стати католиком. Вже кілька осіб тут в вашому храмі приступили до святих таїнств, тому що дивилися католицькі програми. Але це так само духовна боротьба, тому що немає дня, щоб не було якихось проблем, перешкод, погроз. О, католицька кавалерія. Останнє, коли ми проводили кабель до інших мереж, щоб бути присутнім і на Троєщині, і на Оболоні, і на Солом'янці, і тут в центрі, вже важко буде сказати, що немає в мене підключення до кабеля, бо вже в найбільших частинах міста Києва є наше телебачення. Отже, одна особа не давала 30 метрів, щоб прокласти через каналізацію кабель. Злосливо. І треба було 10 кілометрів обходити це підприємство, щоб вдалося підключитися. Отже, дорогі брати і сестри, сьогодні, коли роздадуть вам листівки при виході з храму, в цьому році віри, справді зробімо собі цю постанову, беручи на увагу мучеників нашої землі. Якщо ще не дивишся католицьке телебачення, зробити цей крок віри. Там вам роздадуть і молитву за католицьке телебачення, бо ми сьогодні в Хмельницькому, у Львові, в наступному тижні телебачення розпочинається в Запоріжжі, невдовзі в Житомирі, Новоград-Волинському, в Кам'янці-Подільському. Отже, потребуємо вашої молитви в цій духовній боротьбі, бо злому не подобається, коли щось діється доброго. І хочемо так само просити вас і сьогодні, так як рік тому, коли був вас на проповідях, заохочував вас, що коли йдете сплачувати комунальні послуги, пам'ятайте про католицьке телебачення. Бо воно може існувати так, як існує в 140 країнах світу, з однією умовою, що місцеві країни займаються і перекладом, і утриманням цього телебачення. Із тих 140 країн світу є країни набагато бідніші від України, але які радіють і можуть утримати цей телеканал. Якось ми привикли, що все нам повинно бути безкоштовно. Коли тиждень тому Папа Бенедикт XVI завершував синод єпископів, і в своїй проповіді він хотів начебто підсумувати цей цілий синод. Він сказав такі слова, що усі люди мають право знати Ісуса Христа і Його Євангеліє. І це є обов'язком кожного з нас, щоб інші знали. Це є обов'язком. Для того, дорогі брати і сестри, ще раз запрошую, сьогодні в тебе є конкретна нагода, щоб перевірити, чи любиш Ісуса цілим серцем, цілим своїм розумом, цілою своєю душею. Чи справді ти готовий для Ісуса віддати частинку свого життя? Бо Бог запрошує любити цілим, але чи справді хоч частинку свого часу, щоб допомогти католицькому телебаченню розвиватися, пожертвувати свої здібності перекладу, свої технічні можливості, свої молитви, свої пожертви. Щиро дякую отцю пробощу за цю можливість сьогодні, отцю єпископу теж за всебічну підтримку католицького медіа-центру.
І всім вам, тим, котрі не будуть байдужі до цих слів і до свідоцтва мучеників нашої землі, які народили, яких не дочекалися, які б, напевно, так раділи з цих великих дарів, які нам сьогодні дав Бог, щоб ми справді вміли ними користати і якнайбільше людей притягнути до Ісуса, щоб любили Його цілим серцем, думкою, життям і душею. Амінь.